Вечір. Знімаю я сьогодні від центральної площі Мадрида. Вчора нам включили всі новорічні світла. Дивіться, яка здоровезна ялинка. Можемо сказати, що тут дуже багато, типа, ну, магазинів таких. Не знаю, як сказати, але ви мене поняли. Дивіться, як гарненько тут. Це El Corte Inglés, такий магазин іспанський, який збирає дуже багато фірм всередині. Ми теж вже закупились чуть-чуть. І от ми йдемо. Ця вулиця називається Пресіадос. Дивіться, скільки людей йдуть вечеряти і гуляти в Мадрид вночі. Сьогодні, звісно, не крепко холодно. А, і дивіться, як Corte Inglés як гарненько включився. Сьогодні не крепко холодно, то приятно гулять, вечеряти. Ми теж зараз підемо вечеряємо. Будемо сьогодні вечеряти корейську їжу, називається hot pot. Може, ви вже пробували. Ми то ні, ми сьогодні будемо пробувати. Дивіться, як красиво, як елегантно. Дуже багато людей. А ми йдемо сюди по цій вулиці. Ідемо ми вечеряти по чуть-чуть. Заказали столика через 10 минут. Бачите, тут кеди продаються в цьому поверсі. І це яке гарненьке світло. Ну, це, звісно, не крепко новорічне, скажемо. Але, ну, і так дуже гарненько. Сьогодні у нас дощик пішов. Це я, кстати, вчора собі купила новенькі туфлі. Як вам, щоб тепленько було в ногах. Такі з блискучками. <laughs> То сьогодні їх насадила перший раз. І таке. Це, кстати, типа, це здання, він означає ayuntamiento, це як, ну, бабуся для нашого села його називала сільська рада <laughs> для города, не знаю. Ну, от він, типа, для Мадрида.
En completo.
Це я бабусі теж хочу показати. Бабуся тут теж була в Мадриді багато років назад. От говорю, що треба теж опять приїхала до мене, бо вже Мадрид помінявся чуть-чуть. То думає, думає, чи приїхати, чи ні. Все-таки це дорога. Але я би була би дуже рада, що бабуся приїхала би. За мною побула би пару днів, хоча би, хоча би. Як по мені, то вона <laughs> могла би скільки днів хотіла би. Це тут магазин офіціальний Реаль Мадрид. Футбол. Ось такі гарненькі кафешки. Всі вже нарядилися до Нового року. І таке, гуляємо. Ну, то всім спокійної ночі і, як бабуся сказала би, мирного всім неба.